Майнкрафт моментами красивий, моментами цікавий, а ще моментами такий легкий. Ні, от справді, коли ви останній раз відчували якусь важкість в цій грі, коли ви востаннє цінили свої ресурси та боялися їх втратити, як давно ніч була для вас часом, коли краще не покидати свій будиночок і тихо мирно перечекати у чотирьох стінах? В нас склалась така цікава ситуація, що Майнкрафт зараз взагалі не важкий. Усі найкращі інструменти та обладунки можна отримати буквально за декілька годин гри, а якісь інші ресурси можна з легкістю здобувати фермами. Але стоп, точно, у нас є хардкор режим, який не робить абсолютно нічого. Так, типу у вас є одне життя і ти маєш відчувати якийсь страх смерті, тому що, ну, ти ж втрачаєш усе. Ми ж, звісно, будемо законослухняні гравці та у разі смерті не будемо відкривати світ для локальної гри та перемикатись знову на виживання. А ще ферми тотемів безсмертя, простіше кажучи, хардкор в Майнкрафті зовсім не виконує свою функцію. І що ж в такій ситуації робити? Тому що інколи хочеться пограти в справді щось важке. Відкривши всім відомий інтернет і задавши це питання пошуковій системі, ви ймовірно могли натрапити на такий прекрасний мод, як Better Than Wolves. Проте цей витвір мистецтва робить гру не просто складніше, він перетворить ваше виживання в справжній кошмар. Кожна ваша неправильна дія може привести до того, що вам знову прийдеться починати все з нуля. А початок виживання в цьому модові це просто страждання, де ви навіть не можете стрибати, тому що голод втрачається при будь-якій неправильній вашій дії. Точніше, як неправильній, взагалі при будь-якій дії. Але при цьому Better Than Wolves не просто в тупу поскладнює геймплей. Він це робить правильно та, напевно, логічно. Звісно, не у всіх моментах, та про це ми поговоримо зовсім згодом. І одразу хочу сказати, що це не повноцінний огляд, більше просто мої думки про мод, судячи з того, що я встиг побачити, поки грав в нього. А тепер я бажаю вам приємного перегляду. Давайте почнемо з того, як саме я познайомився із Better Than Wolves. Якщо ви очікуєте якусь історію про те, що мені набридло грати в простий ванільний Майнкрафт і захотілося відчути на собі складність, то ні. Все набагато простіше. Після серії оглядів різних модів у коментарях досить часто просили розглянути так званий BTW. Будемо використовувати це як скорочення. Спочатку я думав, що це якийсь підвид BTA, тому що, ну, назви дуже схожі. Але, як виявилось, це абсолютно різні проекти. Трохи пізніше, коли на стрімах ми почали проходити датапак з неможливою складністю, у чаті знову згадали про BTW. Тому, зібравши волю в кулак, я пішов шукати, як завантажити цей мод, тому що працює він на 1.5.2, а там то з Java проблеми, то з лаунчером, то ще якась фігня. Так от, нарешті зайшовши в меню, озброївшись знаннями, які я отримав із туторіалів, я приступив до власного дослідження цього проекту. Проте вже через 20 хвилин з наступанням першої ночі зрозумів, буде важко. І скажу одразу, ні, я не пройшов цей мод. Мій максимум — це початок мідгейму, тому повторюсь, це відео краще не сприймайте як повноцінний огляд.
У 2011-му Notch разом із своєю командою анонсують нового моба – вовків. Деяким гравцям не сподобалась їх реалізація. І одним із таких був Flower Child. Тому він створює тему на форумі під назвою «Notch, дві крапки, вовки погана ідея», де розкритикував цього моба, сказавши, що вовки майже безкорисні у грі. Це призвело до створення ще одної теми, в якій вже обговорювали ідеї, як покращити цього моба. Та вже через 5 днів виходить перша версія моду з назвою «Краще за вовків». Він був спрямований не лише на покращення одного моба, а на переусвідомлення усіх елементів гри, та, судячи зі слів автора, по максимуму реалізуючи весь її потенціал. Та давайте перейдемо вже до самого моду та розглянемо, як саме ви почнете своє проходження. Ось ви вже створюєте світ, і перше, що може кинутись вам в очі, це те, що тут є лише виживання хардкор та креатив. Окей, обираємо хардкор та складність залишаємо стандартну, ми ж не казуали. Там ще є ультра-хардкор складність, але до неї я навіть боюсь доторкатись. І так, ось прийшла загрузка світу, і дай Бог, що ви появилися серед звичайного лісу, а то починати виживання на маленькому острові – це ще той мазохізм. На перший погляд нічого не змінилось, але достатньо вам тільки декілька разів нажати пробіл, і ви одразу зрозумієте, що щось тут не так. Простіше кажучи, стрибати не рекомендується, тому що це буде забирати їжу. Крафтимо полублоки землі і йдемо добувати дерево, все те ж саме, що і в звичайному Майнкрафті. Але з перших секунд стає зрозуміло, що це займе набагато більше часу, аніж зазвичай. І до речі, навіть не пробуйте добувати нижній блок дерева. Це займе майже половину вашого життя. За перший день вам потрібно здобути мінімум 10 палиць, щоб скрафтити багаття, запальничку та гострі палиці, щоб вже ними здобувати каміння та приготувати їжу. Коли сонце почне заходити, далі Бога немає. Відтепер Майнкрафт перетвориться в повноцінний хорор. І щоб вижити, вам потрібно буде мати при собі багато тирси, або проявити креативність та закопатись так, щоб нічне світло потрапляло в кімнату, та при цьому монстри не змогли до вас дістатись. Ніхто краще не опише цю ситуацію за самого Порошенка.
Холодно, зимно, мряка, темно.
А світло вам буде потрібне, тому що темрява вас вбиває. Якщо ви грали в ДСТ, то подібна механіка вам має бути знайома. Зазвичай з першої спроби у вас не вийде пережити першу ніч, а у разі смерті ви заспавнитесь десь у рандомному місці, звичайно без доступу до координатів. Тому можемо благополучно видаляти цей світ та створювати новий і пробувати все те саме. Якщо вам все ж вдалося пережити перший день, вітаю, далі гірше. Але не хвилюйтесь, тепер у вас є дуже важливий досвід. Все навколо вбиває, а те, що не вбило вас зараз, вб'є пізніше. І так, щойно ви вилізете зі своєї землянки, слід одразу пошукати павутиння та заточеним камінням його зібрати. Павутина вам буде потрібна для крафту кам'яних інструментів, а ті в свою чергу потрібні для того, щоб здобути дерево та глину. Після чого ваш геймплей стане досить вільним. Вам потрібно за найближчі декілька днів зафармити багато глини, їжі та зробити собі хоча б якусь халупку. Потім глина вам знадобиться для цегляної пічки.
Та цегляних полублоків. В пічці ви зможете переплавляти кусочки заліза на залізне долото, а потім, використавши його на пеньку від дерева, ви нарешті зможете створити верстак. Так, це займе у вас мінімум годину реального часу. Щойно ви зможете створити перші залізні інструменти, настане мідгейм, або так звана середина страждань. Але до цього ми ще повернемось. І щоб не розглядати кожен день окремо, давайте узагальнимо весь геймплей цього моду. Так, він важкий, так, довгий, але куди вам спішити? Справді, ви ж у цьому світі повністю одні, чому не залишитися тут надовше? Геймплей Better Than Wolves полягає не лише в тупій хардкорності, а й у тому, щоб занурити вас, гравця, у цей світ, показати, що так, це важко, інколи навіть дуже, але раз у раз ти пробуєш змінити підхід, продумати якось по-новому свій наступний крок. Хардкорність заставляє вас не забувати не лише про ХП та їжу, а буквально про все. Чи є у вас певні ресурси, щоб пережити наступний день, чи скоро наступить ніч, чи достатньо у вас джерел світла, щоб не померти у темряві. Також мені подобається те, що мод підтримує хардкорність весь час. Виживаючи перші дні, думаю, що далі буде якось простіше, але виявляється, що ні, далі буде так само важко. А до ендгейму дійти це взагалі буде ціле випробування, тому тут лише можу сказати good luck. Давайте також поговоримо про другу частину моду – механізми. І так, вони обов'язкові у вашому проходженні. По суті, весь мідгейм цього моду повністю пов'язаний на усіх цих вітряках, вітрилах, редстоуну та загалом автоматизації. Сказати чесно, відбувається досить різка зміна геймплею, але від того він гіршим не стає. Спочатку вам потрібно буде створити ручну рукоятку та жорновий камінь. Потрібний цей камінь для дріблення інших ресурсів, які можуть бути корисніші у подрібленому вигляді, аніж в початковому. Скоріш за все, це буде перший механізм, який ви створите. Можна вважати, початок у етапі механізмознавства покладено, але основною вашою ціллю буде вітряк. І ось перед вами усі елементи, які будуть потрібні для його запуску. Це буде непросто. Проте, створивши його, ви отримаєте джерело енергії, завдяки якій можете підживлювати й інші механізми. І на цьому оглядати геймплей ми закінчимо, тому що насправді варіантів, як саме ви будете грати, багато. І тут взагалі неможливо зробити предикти, коли саме ви дійдете в той чи інший етап. Це може статись на п'ятий-шостий день, а може, все буде не так легко і на 10-й день ви все ще будете сидіти в землянці з багаттям. Та незважаючи на все вище сказане про складність, Better Than Wolves як мінімум наполовину креативний мод. І як у всьому цьому пеклі може проявлятися креатив? Відповідь супер проста. У вас самих, уся ситуація, в якій ви опинились. Я про відсутність нормального пересування, ламання блоків, голоду та...
Мряка.
Усе це заставить вас перерозглянути ваші рішення та зразу враз продумати нові варіанти, як вирішити ту чи іншу проблему. Так, це трішки інший креатив, не той, до якого ми усі звикли, але думаю, неважко погодитись, що вся ця скутость геймплею підштовхує гравця мислити нестандартно та в якійсь мірі навіть креативно. Чи рекомендував би я цей мод кожному? Скоріш за все так, як мінімум для того, щоб випробувати свої сили, навіть якщо ви в цілому таке не полюбляєте. Better Than Wolves, як не крути, не лише про складність, радше це повне переусвідомлення Майнкрафту, яке ось так напряму пов'язане з хардкорністю.
Шкода, звісно, що не вийшло пограти у краще за вовків на стрімах, тому що були певні проблеми з повноекранним режимом, а стрімити у віконному щось якось не дуже. У коментарях ви можете запропонувати інші моди на огляд, тільки цього разу, будь ласка, не настільки важкі. Якщо вам сподобалось відео, ви можете підтримати вподобайкою, а можливо навіть і підпискою. А зараз з вами був Лікад. ББ.